Доброго дня! Я Гліб Лісовський, співзасновник та керівник групи компаній соціального бізнесу О два. Вже понад вісім років ми розробляємо та втілюємо в життя проекти, які є на стику інтересів суспільства, бізнесу та влади. За останній рік ми, українці, дуже змінились, але, як і раніше, прагнемо жити у вільній, заможній державі, працювати над власним добробутом та по мірі своїх скромних зусиль змінювати світ на краще. Ми маємо дуже велике бажання це робити, але не завжди знаємо як. Саме для таких новаторів ми започаткували форум найкращих соціальних проєктів. В цьому році в рамках форуму пройде міжнародна конференція «Соціальне партнерство. Шлях до Європи», до участі в якої запрошено іноземних експертів, які поділяться з нами своїм великим міжнародним досвідом, також представників української держави, топ-менеджерів великих компаній та керівників громадських організацій. Неважливо, чи є ви в списку Forbes, чи може ви представник малого бізнесу. Усіх вас ми дуже запрошуємо до участі у міжнародній конференції «Соціальне партнерство. Шлях до Європи», яка пройде тридцятого жовтня у Radisson Blu Hotel Київ.